Привіт! З вами знову Софія Мазуренко, і сьогодні я розкрию неймовірний секрет схуднення. Він буде настільки простим, але я докажу тобі, що це дійсно дає результат. Моя місія – максимально донести до жінок, що схуднення – це в кайф, це не потрібно дуже важкі тренування, дієти, вбивати себе голодом. Ні, це все в кайф через задоволення, через роботу з психологією, з тренуваннями і з правильним харчуванням. І так сьогодні я тобі скажу дивне і таке правило, яке здається ніби, та ну, давай переключаюсь на наступне відео, тому що це неможливо. Але це дійсно так. Якщо ти хочеш схуднути, дихай глибше. І так, ми поговоримо про дихання, і я тобі розкажу, чому настільки важливо правильно дихати під час тренування і виконувати дих-, дихательні вправи. Я тобі приготувала цілий комплекс дуже легких вправ, які ти можеш виконувати просто лежачи у ліжку, сидячи, як тобі зручно, зранку, ввечері, після заняття, але це дійсно буде давати результат схуднення. Наша жирова клітина, вона складається з вуглецю, водню і кисню. І коли організм спалює жир, ці молекули окиснюються. В результаті утворюється вуглекислий газ і, а, і вода. Тобто якась частина у нас виходить разом з потом, з е, сечею, так, коли ми потіємо, з водою, а частина виходить, коли ми дихаємо у формі вуглекислого газу. І найцікавіше, що дослідники реально доказали, що з десяти кілограмів вісім цілих чотири десятих кілограма виходить в формі дихання, от просто вуглекислого газу, який ми видихаємо. Уявляєш, наскільки це важливо? Це дійсно величезна частина. І лише там, можна сказати так, двадцять відсотків це виходить у формі води, там сльози, пот, сечі. Тому настільки важливо правильно дихати. Тож як ці знання ми можемо використовувати, щоб ще краще мати результат схуднення? Найкраще ми утворюємо вуглекислий газ, коли маємо якісь аеробні вправи. Тобто найкраще зробити коротке тренування. Це може бути неймовірно легке, якесь тренування в ліжку, просто лежачи, може там побігати на одному місці, пройтися, погуляти, тобто виконати якусь дію, тоді після цього виконати дихательні вправи. Я тобі спеціально приготувала відео, так що переходь по силочці під відео і виконай ці вправи разом зі мною. Спеціальне відео, де ми поговоримо про різні вправи дихательні, які ти можеш робити просто лежачи у ліжку, чи сидячи, чи просто коли ти маєш якусь паузу на роботі. І окремо спеціальні вправи прям для схуднення в зоні живота, які просто ти дихаєш і худнеш. І це дійсно дає результат, повір. На своїх клієнтах я це бачу, і якщо ти хочеш бачити і у себе результат, заходь під цим відео, я залишаю ссылку на безкоштовні мої інтенсиви, марафони, такі як, наприклад, «Схудни лежачи у ліжку», всі деталі під відео, я написала, як отримати цей інтенсив, або інтенсив «Схудни за п'ять днів по п'ять хвилин», тому що я розумію, що всі ми зайняті. Дуже часто чую від клієнтів, що немає часу, тому я приготувала цей інтенсив, де ти получаєш відео, які займають всього лише п'ять хвилин в день, але ти дійсно приходиш до своєї цілі. Якщо переходь, я дуже надіюсь, що буде для тебе корисною.